Про тебе ходять божевільні чутки, про які я маю спитати. О, так, ті чутки, я знаю про що ти. Є теорія змови, що я не я. Прикольно. Чесно кажучи, могло бути і гірше. Чи не так? Я відчуваю, що це не так вже й погано. Я не думаю, що це щось негативне чи моторошне. Це. Добре, ця теорія змови про тебе трохи моторошна. Ну ж бо ну не знаю, могло б і гірше. Могло б так для контексту існує теорія, що Авріла він більше не з нами. І є жінка на ім'я Меліса, яка стала тобою. А ти я навіть не можу сказати це. Ти сидиш навпроти мене. Ти Меліса. і є теорії змови, які настільки глибокі. Типу, тебе дратує те, що будуть люди, які коментуватимуть цей випуск. Типу, це Меліса, це не Авріл. Коли почався мій другий альбом, типу, я не знаю, очевидно, що це я це так тупо. Як гадаєш, чому люди так думають? Я думаю, вони роблять це і з іншими артистами. Я не єдина. Я думаю, таке і в інших людей. Думаю, твій випадок знаковий. Тобто відчуваю, що ти можеш у це вірити. Чесно кажучи, я та, хто розпочала цю змову. Я вийшла з прикриття, щоб взяти інтерв'ю у Меліси. Це до біса скажено, і я співчуваю тобі, але добре знати, що тобі плювати. Я пам'ятаю, як я така, про що вони а потім подумала, люди бляха божевільні. То тебе не турбує. Ні, то тебе звати Авріл Лавін. Так, але я знала, що ти віриш.